Доброго дня. Продовжую об'їзд полів. Зараз поїхав об'їжджати сьогодні кукурудзяні поля є. Деякі поля доволі непогані. Ну, в тому плані, що мишей не так багато. А є ось заїхав на, на це поле, тут просто даже задумався. Зараз вам покажу. Бачите, кучі теж є, і ось прямо по всьому полі. Свіжі, бачите, нори. Свіжі нори. Ходи ось. Травить поля, в принципі, можна. Пшеничні поля проходили, і там довольно ситуація така стабільна. Де порозкидали кучі, де потравили. Ну і там два-три рази проходили на кожному полі, і ситуація нормальна. А тут на кукурузі, на пшениці отакого ось немає, бачите? Тут по всьому полю просто нори на кукурузі. Дивіться. Реально потравить все поле обійти, потравить мишей, це буде нереально. Посіять у нори, це буде неправильно. Практика підказує, то його теж там знайомий товариш посіяв. Ну, багато з ним консультували по цьому питанню, що робити, у його теж поле було куча мишей. Проблем було дуже багато. А проблеми які? Просто пересіяв заново. Миші з'їли поле. Миші з'їли поле соняшника. Там і кучі були, і нори були, ось так само і тут. Ви бачите, просто реально обійти. Тут і кучі невеликі, ну майже відсотків двадцять-тридцять поля в таких норах. Потравити їх просто нереально. Все поле обійти і потравити. Думка така, що прийдеться, мабуть, легенько зробити на три-чотири дисковочку, хоча б оці нори пороз-, позакидувати. Да, це неправильно, це шаг назад. Ну, потім, я думаю, буде три шага вперед. Ну, просто робити, сіять в таке поле якось не хочеться.